Навчалась в Луцькому училищі в дві тисячному — дві тисячі другому роках за спеціальністю бухгалтер, оператор комп'ютерного набору. По закінченню училища залишилась працювати тут касиром і паралельно здобувала вищу освіту. Згодом працювала бухгалтером по заробітній платі, а з дві тисячі чотирнадцятого року на посаду головного бухгалтера. Коли я вступала в училище, на той момент училища були другою ланкою освіти. Аналізуючи ринок праці на сьогоднішній день, впевнено можу сказати, що професійно-технічна освіта – це тренд, який повільно, але впевнено набирає обертів.
Це був вісімдесят восьмий — вісімдесят дев'ятий рік по спеціальності оператор шліфувальних ліній з правом підналадки. Ми отримали дуже хороші навички по будові верстатів, по матеріальній частині верстатів. Прийшов на завод, де попрацював тридцять два роки. В теперішній момент я рахую, що дев'яте П Т У дає досить високий рівень професійно-технічної освіти, що дасть можливість знайти своє місце в житті і достойно заробляти.
У вісімдесятому році я закінчила даний навчальний заклад. Це було Луцьке технічне училище номер один за професією фрезерувальник. З вісімдесят шостого року я працюю в даному навчальному закладі. Це всі робітничі професії, які є актуальні сьогодні. Так що і, ну, в даний час є дуже гарна заробітна плата, тільки бажання вступника, хто хоче здобути професію. Не треба шукати причини для того, що то не подобається, то не подобається. Якщо бажання, можна вивчитися і гарно працювати за фахом.
Для мене навчання в училищі було дуже таким вагомим кроком в моєму житті, що взагалі зробило напрямок мого життя. Я далі, після закінчення училища, це була дуже гарна на той період часу така ступенечка для мого життя, що після училища можна було поступити в Луцький технічний університет зразу на третій курс. Наше підприємство В П «Електросервіс», на якому я зараз працюю, ми працюємо з училищем в розрізі студентів, ми беремо практикантів до себе, вони в нас працюють і дуже хороші спеціалісти в них виходять. І в нас вони лишаються далі працювати.
Я навчався в училищі і е, зараз працюю в ресторані Чевермету. Е, болгарська кухня дуже відома в нашому Луцьку. Навчаючись в закладі, е, дуже багато знань і дуже великий е, жирний такий старт дало училище, в якому далі можна було е, засвоювати ці знання і практикувати на роботі, і в нас в Луцьку можна стати дійсно професіоналом своєї праці.